Сьогодні початок місяця, перша неділя, і в цей е, наша церква і багато церквов не тільки нашої країни церкви, а і всього світу. А цей перший, перший неділю вони е, причастя, да? І е, дуже гарні такі слова Ісуса Христа, і я, я стараюсь постійно їх казати, і то есть, я зараз попробую дати порозуміння. Слова Ісуса Христа, це від Луки, двадцять друга глава, дев'ятнадцятий-двадцятий вірш. «Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи, це тіло моє, що на вас, за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу, говорячи, оця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається». І слова, роздумовуючи так, як кажуть, ну, читаючи їх, то есть ми часто, бува, не розуміємо. Да? І а, люди, коли невіруючі, як кажуть, люди, які хотіли а, віруючих людей, християн, підковернуть, як кажуть, десь побачити щось, то вони намагалися взяти щось з Біблії, з Нового Заповіта, а, перекрутити і сказати, а ось ви. І оце ось, бачите, він каже тут так про кров, да, про тіло, і багато-багато, як кажуть, сплетен, да, було, що ви ж віруючі, ви там і жертву приносите, тобто тіло ломимо, і ви кров п'єте, там, і все-все інше. Але, знаєте, хотіла сказати, дев'ятнадцятий вірш, і гарні такі слова. Це чиніть на спомин про мене. І от питання, що хотів Ісус Христос сказати цими словами? Такі пару думок ваших, хто як думає?
Щоб ми не забували, яку він жертву приніс ради нас.
Щоб ви не забували.
Ісцілення і зовсім інше життя.
Добре, так, ще. Оксана, ти хотіла сказати щось?
Вічне життя.
Щоб ми це спам'ятали. Знаєте, саме це все правильно, все вірно, все. А, і я скажу так, що людина створена Богом так, щоб вона комусь або чомусь поклонялась. Ну, вона створена, щоб комусь поклонятися. Кому? Богу. Але, е, як кажуть, сатана починає перекручувати, і людина вже починає поклонятися чомусь даже, так? Тобто, це перше, він каже, про, згадувати, да, на спомин. І оце ось думка. А друга думка, також створення людини було мозк людини, а він часто, бува, забуває щось. Ну, давайте подумаємо, є у вас таке ж? Є так, ну, я не знаю, у вас, у мене таке буває, забувається.
Але, знаєте, це чиніть на спомин. От давайте вернемося в старий заповіт. І ми там, от, знаєте, це домашня група у нас була, ми якраз трошки роздумовували над цим причастям, да, як кажуть. Тобто, ходіть на домашню групу, більше будете знати. Це така інформація на правах реклами, як кажуть. Тобто, этот. І от, знаєте, от, е, якщо ми читаємо старий заповіт, то що там часто робили? Робили пам'ятники. Так? Для чого це пам'ятники робили? На згадку. Для того, щоб згадувати. Саме дуже гарний такий от приклад, це коли Яків а, тікав уже від свого тестя з сім'єю, від Лавана. двадцять років він там, як кажуть, проробив, прожив, все, і він тікає. Лаван гониться за ним, доганяє. Мало того, що е, його дружина, і Яків не знав, забрала там ідолів і все проче, да? Він каже, що якщо побачиш, там, ну, вб'єш, там, то смерті. Але що цікаве він, вони роблять? Вони роблять пам'ятник. Саме просте. Для чого? Щоб коли хтось із них підходить а, з якимись думками до цього пам'ятника і згадує, що я не повинен перейти на ту сторону з поганими намірами. Тобто щось погане зробити. Так чи ні? Ну, якщо читаємо Біблію ж. Тобто це для мене нагадування, що я підійшов до цього пам'ятника, якщо в мене є зло якесь, я підійшов, але стоять. Я же не повинен туди вже переступати. Якщо з добрими намірами, ну, там, прийти в гості, да, по, по, по чайку, там, чи кофійку, там, чи тортика поїсти, то есть ласкаво просимо, заходь, присаджуйся, будемо святкувати прихід. Це. Але якщо погані наміри, то що? Все, не переходь. Це дуже гарний такий приклад. Є багато таких прикладів всяких, коли Бог каже, зробіть цей пам'ятник, для чого? Якщо діти спитають, а що це? То що тоді? Скажете їм оце. І а, хотілося б такі, знаєте, деякі далі думки так про, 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 про этот. А, людина створена для того, щоб поклонятися. Але, як кажуть, гріх спотворив людину, і людина почала вже поклонятися кому? Кому-небудь, чому-небудь. Читаємо Вихід, двадцята глава, з першого по сьомий вірш. Слова Бога, які він дає заповіді своєму народу. Тобто, навіть я скажу, і нам також. Якщо я вважаюся, що я дитина Божа, я також повинен це приймати. І, і, Бог, і Бог промовляв всі слова оці кажучи: Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Не признавай, не приз, не призивай імення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Цікаві слова. Саме цікаве ще, знаєте, до цього Мойсей виводить, Бог виводить народ ізраїльський з Єгипта, з рабства через Мойсея. Вони в пустелі. Бог каже Мойсею, я дам заповіді для свого народу. Зроби якесь очищення, ось гора Синай, де я тобі буду давати. Але в цей час, цікаво, що навіть худоба не повинна підійти до цієї гори. Повин, повинна вона смерті. Мойсей на горі з Богом. Я розумію, читаючи Біблію, що там громи, там тумани, тобто видно, що якась присутність. Ну, щось таке твориться ж. Е, зараз богослови кажуть, що е, якщо ми беремо на цей час, оцей ізраїльський народ вийшов з Єгипта, це ми виходимо з рабства гріха. Тобто, ну, такі, знаєте, є і це все. І ось народ, давайте так, народ вийшов з цього рабства. Народ бачив чудеса Божі. Там ще в Єгипті Бог показує покарання. Каже, на Ізраїль, на Єгипті буде таке, буде тьма тьмуща, яка тьма, що нічого не побачиш, але мій народ не буде цього бачити. Євреї бачили? Бачили. Остання кара, Пасха, коли виходить народ. Що Бог каже? Помажете косяки кров'ю, і ні одна, ні, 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 ніщо перворідна, ні скотина, ні людина не помре. Євреї помазали, хтось, може, не помазав, Єгипет не мазав. А, страшне твориться. Бачив єврейський народ це чудо? Бачив. Вийшли Червоне море. Бог каже, я відкрию тобі, пройдеш, як по сухостолу. Пройшов народ. Бачили це? Бачили. Скільки чудес Бог творив? Скільки чудес Бог творив в наших життях?
Багато. Якщо так згадувати, скільки створив чудес Бог, я вірю, що кожен, хто сюди вийде, він до завтрашнього ранку сюди не встане і не піде. Сцени, свідкуючи, свідкуючи, що Бог створив в моєму житті. Неважливо, рік ти з Богом, сорок один рік чи вісімдесят один рік. Доби буде мало. Але що далі? Бог там, народ внизу. Вертаємося назад. Бог там, народ внизу. Що народ робить? Дуже цікава річ. Народ, як завжди, що робить народ? Вихід тридцять друга глава з першого по дев'ятий вірш читаємо. І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори. І зібрався народ проти Аарона та й сказали до нього: «Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей, муж, що вивів був нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому». І сказав їм Аарон. І от давайте оце ось. А народ, от скажіть, він каже, що сталося з Мойсеєм, ми не розуміємо. Гора шумить, кипить, бурлить, оце все. Вони це бачать. І вони кажуть, ми не знаємо, що з Мойсеєм сталося. Ну це не, це, знаєте, ось ми бачимо своїми очима, що твориться, да, як кажуть. Але ми кажемо, так, щось Мойсей затягнув, засидівся чи ще щось. Дай нам якогось ідола. Дай нам щось, щоб ми щось комусь поклонялися. Тобто народ, знаєте, як кажуть, серце народу, воно ще десь там, в рабстві. І воно намагається ще тягнутися оце все. Як кажуть, ще наша савдепія ще за, за нами тягнеться, і нам треба її звільнитися від неї. І далі каже, і сказав їм Аарон: познімайте золоті сережки, що в ушах ваших жінок, ваших синів та дочок ваших, і поприносьте до мене. І весь народ познімав з себе золоті сережки, що в їхніх ушах, та й позносили до Аарона. І взяв він це з їхньої руки, і формував його в глині, і зробив із нього лите теля. А вони сказали: оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. Упс. Невже, невже вони вивели оце телятко? Скільки чудес! Знову вертаємося. Скільки чудес! І народ каже: ха! Телятко, ти, ти наш Бог. Ти вивів нас. Ми тобі вже будемо поклонятися. Ось уже ми. Давайте візьмемо саму, як вони кажуть, ми саме правильне, які Богу віримо. Нема в них такого?
Ось! Со здоров'ям погано, ось звертайся. Ще щось погано, ось звертайся. Прокляття, ось звертайся. Да? Зараз кажуть, немає інтернету, уже і туди звертайся. Ще щось, туди звертайся. Ми були у одного колись давно-давно робили, а він, я не скажу, що він там мита, він щирий православний, він щирий, але він сам сміється з цієї православної віри. До чого вона доходить? У нас у, у брата заболіла, ми ну, з церкви втроєм робили, там, як кажуть, три брата, да, акробата, і працювали. І одного брата захворіла голова. І він сидить, голову тримає, все ж. Цей православний, як кажуть, щирий православний. Він ремонтував храм, все. Тобто, ну, я не кажу, що там, пойміть, це щось погане, але, знаєте, його слова. Він каже, що там таке? Так, каже, голова болить. Щас! Ось! Достає православний е, лікар-молитовник, відкриває оголо, об'яв, чи этот, як ото, зміст, читає. Значить, від головної болі. Відкриває сторінку і початок. Якщо у вас болить голова, то звертайтеся до кого? До Іоанна Хрестителя. І він же сміється, каже, а чому? Йому ж голову відрубали. Які проблеми з головною болью у нього будуть? До нього звертайтеся. Тобто, знаєте, оце порозуміння. Навіть самі вони кажуть, ми можемо сміятися там, ну, щось, да? І вони сміються. Тобто, знаєте, кажуть, дуже цікаво. І ось, і побачив це Аарон, і збудував жертвенника перед ними, і кликнув Аарон та й сказав, завтра свято для Господа. І повставали вони взавтра рано вранці, і принесли цілопалення, і привели мирну жертву, і засів народ до їди та до пиття, і встали бавитися. А Господь промовляв до Мойсея, іди зійди, бо зіпсувався народ твій, якого ти вивів із єгипетського краю. Зійшли вони скоро з дороги, що наказав був я їм, зробили собі лите теля і поклонилися йому, і склали йому жертви, та й сказали, оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. І промовив Господь до Мойсея, я бачив народ той, і ось народ той твердош... і ось народ твердошиїй він. Недовго, я кажу, да? Недовго. Недовго сумував народ. Нема Мойсея. Нема кому поклонятися. Давайте візьмемо наше життя. Вернемося тепер в наше життя. Скажіть, скільки ми разів бігали, блукали, скільки ми разів відверталися від Бога? Скільки разів казали, Бог любить тебе, Бог хоче бути з тобою, Бог, Бог призиває тебе. Бувало таке? Я скажу чесно, по моєму житті було багато разів. Я ж ось був на шляху до Бога. Пастор мені каже, ти ще довго будеш там блукати десь ходити. Я кажу, підожди, підожди, ще я не наблукався, я кажу. Ще не, ще, ще не повністю.
Давайте візьмемо далі. Приходимо ми до Бога. А перша любов дуже гарна, але коли вона проходить, що далі? Часто ми згадуємо про Ісуса Христа, про те, що Він створив, що Він зробив оце зараз, оце нагадування, оцей пам'ятник. Я кажу, я чесно кажу, що не часто. І слава Богу, що в церкві є цей пам'ятник, який дає згадку, що зробив Христос. Ми на домашній групі розмовляли трошки про інше, але, знаєте, ми зачепили трошки начало, початок там ще було. Ну, це буде потім, да, я кажу, це друга історія. Але давайте вернемося до цього. Кому я поклоняюся на даний час? Знаю ли я Ісуса Христа так, як Він хоче, щоб я знав? Чи не знаю? Близько як Йому, чи не близько? Неважливо, скільки в церкві хто знаходиться, неважливо. Хтось може ще на шляху до Бога. Але, е, ідучи цим шляхом до Бога, наскільки я до Нього приближаюся, наскільки близько я йду до Нього. Той, хто з Богом живе, наскільки рядом я йду з Ісусом Христом. Наскільки рядом? По пустелі ходив ізраїльський народ, і що Бог сказав? Днем я буду тобі одним столбом, ночі буду другим столбом. Да? І там ще цікава була річ, що кажуть, якщо ти вийдеш від цього стану, да? Той стан під моїм, як кажуть, куполом знаходиться, під моїм захистом. Якщо ти вийдеш кудись, то що? Загинеш. Все. Тобто, образно кажучи, опять же ж чудо, чудо, але що народ? Народ не приймає це. Люди відходили, загибали. І наскільки близько я знаходжуся в цьому стані поруч з Ісусом Христом. Наскільки близько. Хай оце буде для мене згадка, для тебе і для мене, для кожного із нас. Оце ось пам'ятник, який раз в місяць. Перша церква, вона взагалі раз в тиждень пам'ятала про це. Вони як кажуть, святкували це, да? І ми святкуємо, і нам дуже добре. Але наскільки близько я знаю Бога? Знаю я свого Бога, якому я поклоняюся? Чи я просто поклоняюся тому, що потрібно так? Тому що я назвався віруючою людиною. Знаю, чи я, чи ні? Знаєте, хотілося б перед молитвою подивитися один коротенький відеоролик. Я на, на, на українській мові не знайшов його, він на російській, на русском язикі. Але давайте ми не будемо дивитися зараз на цей язик чи мову. А давайте ми подивимося в смисл оцих слів, що кажуть ці слова.
Библия говорит, что мой царь, иудейский царь, он царь Израиля, он царь правды, он царь веков, он царь небес, он царь славы, он царь царствующих и он Господь господствующих. Это мой царь, знаешь ли ты его? Мой царь, суверенный царь, никакими мерками не измерить его безграничную любовь. Он постоянно силен, он абсолютно искренен, он вечно постоянен, он бессмертный, он величественно мощный, он беспристрастно милостив. Знаешь ли ты его? Он величайший феномен, который был явлен в этом мире. Он Сын Божий, Он Спаситель грешников, в нем завязана вся человеческая цивилизация. Он бесподобный, Он беспрецедентный, Он самая возвышенная идея в литературе, Он высшая личность философии, Он фундаментальная доктрина истинной теологии. Он единственный, кто по праву может именоваться Спасителем. Знаешь ли ты его сегодня? Он дает силу слабым. Он доступен для искушаемых и испытуемых. Он проявляет симпатию и спасает. Он укрепляет и поддерживает. Он охраняет и он руководит. Он исцеляет больных. Он очищает прокаженных. Он прощает грешников. Он освобождает должников. Он освобождает плененных. Он защищает немощных. Он благословляет молодых. Он служит несчастным. Он заботится о пожилых. Он награждает усердных. Он украшает смиренных. Знаешь ли ты его? Он ключ к знанию. Он источник мудрости. Он дверь избавления. Он путь покоя. Он путь праведности. Он дорога святости. Он врата славы. Знаешь ли ты его? Его жизнь не имеет себе равных. Его благость безгранична. Его милость нескончаема. Его любовь неизменна. Его слова хватает. Его милости достаточно. Его управление праведно. Иго его благо и бремя его легко. Жаль, я не могу его вам описать. Он неописуем. Он непостижим. Он непобедим. Он неотразим. Трудно не думать о нем. Трудно не считаться с ним. Ты не можешь пережить его и не можешь жить без него. Фарисеи не могли его вынести, но обнаружили, что не в состоянии его остановить. Пилат не смог найти никакой вины в нем. Ирод не смог убить его. Смерть не смогла с ним справиться. И могила не смогла удержать его. Удержать его.
Это мой царь!
І от, знаєте, дуже гарні слова, і, як сказано було, да, а знаєш ли ти його? Саме страшні слова для християн, саме страшні слова, це коли буде зустріч з Христом. І коли Христос каже, я тебе не знаю, відійди від мене. Я колись це почув, і мені так воно в серце лягло, оці слова. Да, є розуміння, що ми грішні люди. Є розуміння, що ми можемо десь упасть, ми десь можемо споткнутися, ще десь щось можемо, відвернутися від Бога. Петро, який він був ревностний, який він був гарячий. Як він кричав: Ісус, та й всі відвернуться, а я від тебе не відвернуся. Всі, але не я, Христос. Що він каже? Трижди за якийсь маленький час времени. Трижди. І що Петро? Він з плачем прийшов, на коліні впав, там плакав і все, і казав: Христос, пробач мене, пробач. Я вірю в це. Що Христос зробив? Учням каже, чекаю учнів і Петра. Чому? Тому що Петро вже, богослови кажуть, що він вже вважав, що він вже не є цим уже, як кажуть, учнем Христа, не є вже цим послідовником. Він відрікся від нього. Але Ісус каже, і Петра. І от якщо ми вовремя зупинимося і повернемося до Христа, я не кажу це комусь особливо, я кажу це навіть для себе. Якщо я повернуся до Христа в цей час, якраз коли вовремя буде, то я знаю цього Христа. Я знаю того Христа, якого вчить Біблія, про якого казала це відео. Я знаю цього Христа. Давид скільки раз падав? Скільки раз падав? Який гріх совершав? Як кажуть, ну Бог, ну це ж твій, ти ж кажеш, друг по серцю. Ти б мог би перекреслити би цей, цей гріх і не впустити оцю Біблію. Але чому він, кажуть богослови, чому він дозволив це написати? Щоб ми також могли взяти приклад Давида, коли ми десь впали, десь щось не так зробили, не тікали кудись, а навпаки бігли до Христа. Біжи до Христа. І знаєте, дуже гарно було б таке, я колись я чув вислів такий, да? Якщо тобі гарно, біжи до Христа. Якщо тобі тяжко, біжи до Христа. Якщо ти вже не можеш бігти, повзи, да? Якщо не можеш повзти, то лягни. Но головою в ту сторону, куди дивить, де стоїть Христос. Давайте станемо на наші ноги, помолимося.